Хто у Львові гуляє, буде сильно п'яний. Обана! Нет горілка раки, хто не скаче, той москаль, і іде до сраки.
Коломийка!
Поняв? Дивись, там є ті, що не скачуть. Скоро скачи! Поки тут на львівській хвилі Скрябін виступає, най москалик москальовик дулю в рот запхає. Бабана! Наливай кохана, то Андрій гуляє, мусить бути п'яний.
Дякую, дякую, оба! Ну що ж, шановні друзі, це була файна коломийка. Зараз ми знаємо, хто кого. Пара, давайте, червона пара, синя, да? Червона, синя пара, чи чорно, да, хорошо. Світла, ні, теж так не піде. Добре, червона проти чорно-синіх, да? Хто вважає, що перемагає, увага, перемагає червона пара, оплески! Хто вважає, що перемагає чорно-синя пара? Шановні друзі, справа в тім, щоб для того, щоб бути досить об'єктивним і щоб ви потім зі мною здоровались, я попрошу допомогу зала. В нас є відомий блогер Андрій Попік. Виходь сюди. Андрій, а то ж вставай сюди, вставай сюди і маєш слухати. Так, і маєш сказати, яка пара. Шановні друзі, хто вважає, що перемагає червона пара? Оплески! Продовжуємо, продовжуємо. Червона пара! Дякую. Всі, хто за червону пару, тихенько. Хто вважає, що перемагає чорно-синя пара? Ще раз, червона! Чорно-синя! Червона! Чорно-синя! Так, почекайте. Справа в тім, що, розумієте, справа блогера критикувати. І то не так, і то не так. А зараз будете мати змогу його критикувати, але після того... Почекай, ні-ні-ні. Тільки після того, як він зараз скаже, що перемогла, ага, така-то пара.
Давайте щось цей ведучий погано вас під цивочкою. Давайте ще раз фінальний бій. Значить, хто за те, що перемогла червона пара? Хто за те, що перемогла чорна пара?
А є ще один метод, я підкажу. Справа в тім, що ти зараз заплющи очі. Да, а ви, ті, хто вважає, що має перемогти червона пара, кричить: «Червона! Червона! Увага, увага, увага!» А ті, хто вважає, що чорно-синя, можна кричати просто «Чорна! Чорна!» Зрозуміло? Але ми це все робимо по команді. По команді три. Ти можеш заплющити очі, бо це дуже важко. Насправді, це все одно, як ділити бюджетні кошти, розумієш? Тому треба і тому, кому треба дати. Отож, на рахунок три. Один, два, три! Стоп! Стоп! Стоп, Андрюха в шоці. Андрюха проситься, дайте мені вийти, що я сюди прийшов. Але мусиш зробити вибір.
Ну, з того, що я чув до цього, що було в останній раз, то чорна пара.